Вітаю, друзі! Вирішив на своєму тракторцю замінити шини передніх коліс. Зараз я покажу, які шини у мене на передніх колесах встановлені. Це ще рідні, китайські. Так, маркування з тієї сторони. Ось розмір чотири нуль на дванадцять дюймів. Ці покришки в дуже чудовому стані, жодної тріщинки нема, протектор чудовий. Торік задні, на задніх колесах я покришки замінював. Зараз тут озка, чудові шини. А чому я буду замінювати тут покришки, якщо вони в дуже гарному стані? Як на цьому колесі, так таке ж в такому ж стані, і на цьому колесі чудові покришки. Ну, жодної тріщинки нема, але вони дуже жорсткі. Тут невеликий тиск, трохи більше однієї атмосфери, але ну, на них дуже жорстко їздити. Вони е, такі дубові. Я ж хочу спробувати замінити на ось такі покришки. Це покришка Белшина, розмір сто тридцять п'ять на вісімдесят R дванадцять. Я вважаю, що на цих покришках мені буде, ну, <laughs> м'якше їздити. Що по розміру? По висоті, напевно, що вони однакові. Ну, а по ширині це буде трошки ширше. Але ця покришка м'якша. Тобто зараз буду спробувати перевзути колеса. Єдине, що я трошки побоююсь, тут, ну як на скутерах, розмір такий чотири нуль на дванадцять, а тут уже ця покришка більшого розміру, об'єму. І я боюсь, щоб камера розширилась до цього об'єму, цієї нової покришки. Тому що китайські камери, гума така, що навіть якщо в розмір <laughs> покришка з камерою, то в мене і на велосипеді, і на мотоциклі були випадки, що я накачую колесо і камера просто лопалась. Гума у китайців взагалі ніяка. Але ну, хочеться спробувати ці покришки. Зараз я сінозаготівлею займаюсь, мені їздити по різним ділянкам, де траву косимо, ну на цих жорсткувато.
Амортизаторів у тракторі ніяких нема. І я це хочу замінити, щоб трохи було м'якше. Так, одне колесо зняв. Ну і що, будемо пробувати замінювати на ось ці покришки. Тут, звичайно, що ці покришки розраховані на ширший диск. Ну, це колесо таке вузеньке. Ну, я ж все-таки маю надію, що навіть на той вузенький диск ці покришки повинні стати. Ну і трактор з ними, я думаю, що буде мати набагато м'якший хід. Ну, треба спробувати. Я не сказав, це покришки не нові, це беушні, але вони в гарному стані. Також тріщин ніде нема. Ну і зараз буду своїм шиномонтажним верстатом перевзувати це колесо. Якщо не сподобається, то потім назад поверну. Тобто приступаємо.
Я зробив верстат своїми руками. О. Тепер колеса міняю без драми, гуму знімаю, як справжній майстер, зелений помічник, ось мій товариш ясний. Раз, два, шини міняю я, зелений помічник працює на раз, два. Сміється він, мов мовчасний друг, на кожну справу дає свій дух. Зранку до ночі верстат гуде, він безвідмовний мене веде. Мої колеса завжди в порядку, мій зелений помічник, ти мій зарядку. Раз, два, шини міняю я, зелений помічник працює на раз, два. Сміється він, мов мовчасний друг, на кожну справу дає свій дух. Ранку до ночі верстат гуде, він безвідмовний мене веде. Мої колеса завжди в порядку, мій зелений помічник, ти мій зарядку. Раз, два, шини міняю я, зелений помічник працює на раз, два. Сміється він, мов мовчасний друг, на кожну справу дає свій дух. Коли дощі і грязюка кругом, мій зелений друг допоможе з гумом. Він тихо стоїть, але силу має, в роботі він мене не підведе. Раз, два, два, шини міняю я, зелений помічник працює на раз, два. Сміється він, мов мовчасний друг, на кожну справу дає свій дух.
Свій дух. Я зібрав залізо з гаража, зварив усе, щоб не було іржі. Мій верстат працює, як душа, колеса знімає без зайвої метушні. А й ковер у руці, я майстер тут. Гуму знімаю, ставлю, як чарівник. Сусід дивиться і каже, що за труд. А я сміюся, верстат мій — це мій трюк. Мій верстат — це сила і краса, крутить колеса, як танцюриста. Всі питають, як зробив я сам, а я кажу, це просто, друзі, вам, вам. В гаражі тепер усе блищить, машини стоять у черзі день і ніч. Мій верстат працює, не спить, з ним у мене все завжди на відмінно вийшло вмить. Залізо гуде, як пісня у грозу. Відчуваю гордість, що зробив я цю красу. Мої руки майстри, мій розум коваль. Мій верстат — це мій тріумфальний зал. Мій верстат — це сила і краса, крутить колеса, як танцюриста. Всі питають, як зробив я сам, а я кажу, це просто, друзі, вам, вам. В гаражі тепер усе блищить, машини стоять у черзі день і ніч. Мій верстат працює, не спить, з ним у мене все завжди на відмінно вийшло вмить. Залізо гуде, як пісня у грозу. Відчуваю гордість, що зробив я цю красу. Мої руки майстри, мій розум коваль. Мій верстат — це мій тріумфальний зал.
Так, одне колесо готове. Ну, ніби на диск стало нормально. Ось таке зараз зніму з тієї сторони з трактора. Ну і побачимо, порівняємо їх.
Так, ось колесо рідне. Ось таке. чотири нуль на дванадцять. І на цій покришці. Ну ось так, трошки ширше по висоті. Ну, майже однакове, може чуть-чуть. Але навіть я тут дві атмосфери зараз надув, воно м'яке. Я можу навіть трохи його воно. Ось, покажи сюди. Ось, я навіть своєю вагою удавлюю. Воно вже пружинить. І це дві атмосфери. Можливо, трошки менше дам тиску, трохи приспущу. А це, а це дубеняка. Тут десь, ну, я по півтори атмосфери накачував ці колеса. Зараз я навіть не підкачував, там і менше, десь трохи більше однієї атмосфери, але воно дубове. Так що будемо пробувати на таких колесах. Так, а ну як воно буде на тракторі мати вигляд. Зараз накинемо його. Якщо краще за рідних, то коли ті з ладу вийдуть, скільки вони прослужать, ну ще також в гарному стані, то буду купувати не оті китайські, а такого розміру. Ну, мені здається, тракторець буде бігати по-іншому. Задні колеса у Тіозка у порівнянні з тими китайськими, що були, то ну, майже як небо і земля. Дуже м'ягенькі, на них гарно їздити, але тільки це перед дуже так жорсткувато себе вів. То і з цими колесами, покришками, я вважаю, буде краще. Так, ну, покажу так спереду. Ось такі колеса. Так, ну і буду продовжувати займатися далі цією роботою. Потім в якомусь із наступних відео зроблю відгук по цих покришках, чи варто замінювати, чи буду переходити на назад, повертати, як було. Ну а поки на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.
Я зробив собі шиномонтажний верстат, тепер перевзуваю колеса, без проблем міняю шини на раз-два, мій зелений помічник. Я зробив собі шиномонтажний верстат, тепер перевзуваю колеса без проблем, міняю шини на раз-два, мій зелений помічник. Помічник, помічник.